Е, Алоха, друзі, Е, знову у нас на дачі. Е, Сьогодні свято, День перемоги над е, фашизмом. Але я нам всім бажаю, е, щоб у нас в календарі з'явився пра- з'явила- з'явилось свято День перемоги над рашизмом. А, по- Спокою нам, миру нам всім і злагоди. А дорогою до нас на дачі ми заїхали е, до садового е, центру, е, не в епіцентр, <laughs> садовий такий, такий ринок. Ми вже були з вами там, я вам показував е, не один раз. Ну, от, і придбали е, декілька рослин. Е, Це дві хости. Подивіться. М, <laughs> Це Banana Bay. Зараз я. Вона така, бачите, ні, камера не дуже передає. Вона така жовта. Жовта по краю листочка є зелене. Да. Таке трошки гофроване листя, але дуже тендітне. А друга хоста зараз. Вона менша. Ось, бачите, пізас. У цієї хости прям таке цупке лист, лист, е, цупкий листочок. Е, Теж дуже такий красивий, я не знаю. Люблю хости, мені дуже подобається. Такий красунчик. Так, і е, взяли на горку. Е, Ми ще не знаємо, який колір будемо ставити. Е, Це Orange, Orange Rocket. Він такий о, а, а, алого кольору. Але є слово алий колір. Он, бачите, навіть е, приріст такий прям червоно-червоний. Дуже такий. Вух. А другий це е, Марія. Він е, е, не дуже такий колоновидний, він такий, як е, яйце, яйцевидний навіть, м- можна так сказати. Е, теж красиве в нього листя. Бачите, такий е, лимонного кольору. А цей буде більше такий розлогистий. Бачите, він такий Трошки, трошки розлогистий. Так, е, ми подумаємо або Марію, або Orange Rocket на, на горку, бо нам треба якусь пляму яскраву туди. <laughs> От, тому щось із них піде туди. А оце туди до нас, там, де у нас хости всі ростуть. Хости туди ми будемо <laughs> висаджувати. Е, все і все, ходімо до роботи, працювати. Е, Тож, друзі, продовжуємо нашу клумбу цю е, велику е, дороблювати. Е, Сьогодні погода така сприяє нам, бо не сильно пекучо і легенький вітерець є, прям чудесно висаджувати щось таке е, е, на цю клумбу. Отже, е, домінантною ми поставили цю, цей барбарис Марія, бо я вам в минулому кадрі це Марія, а це Orange Rocket. А що саме, ну, типу, це зрозуміло, але не уточнив. Барбарис Марія. Сюди ми поставили, в той куток ми поставили е, Orange Rocket. Буде він там стояти. Позаду у нас ось жимолості шапошні будуть таким кущем великим розростатися. Може, трошки подалі друг один від одного розставимо. Сюди вже вирили ямку, щоб перемістити спірею. Господи. Сюди спірея. А? <laughs> Японська. Та кажи вже. <laughs> Все, спірею японську. І ще ось у, у цю спірею березолисну, але ми ще поки не можемо зрозуміти, куди її поставити. Туди чи сюди вже. Коротше, будемо зараз цю висаджувати, а там уже по ходу розберемось. Ага. А осмокот кидать? Ми всі наші а, в ті, ті туї, ой, туї, ялівці ми осмокот додавали. Це ми піддивилися у сада Світи Світлани. Вона показувала про те, що вона хвойні висаджує і додає їм цей осмокот. От. Е, і він не тільки для хвойних, але ще й для е, листяних. Так, потрошечку додаємо туди і туди. От. Так.
Угу. Дуже такі.
До речі, цю спірею ми самі живцювали.
Так, <laughs> цю спірею ми самі живцювали.
Раніше планували розділити на два кущі, а зараз воно так гарно кулею сформовано, що вирішили залишити одним кущиком щільним набитим.
Да, одні. Бо я переживаю, що поламаю зараз його. Ось, друзі, дивіться, яке в нього коріння.
Це за осінь і весну, ну, зиму і весну фактично, скільки дев'ять місяців цим живцям.
Е, да. Ми думали їх розділяти на два кущики, але е, будемо саджати вже одним цілим. Ближче, далі. Так? Не треба землю підсипати. Ага. Вже принести маленькі граблі і по... Ми що смакує? А, тут. Ой, господи. Щось воно, типу, <laughs> не так жарко, але я вже <laughs> весь мокрий. Не дуже я сильно трумбу. Нормально? О. Ще підсипати землі? Ні?
Все. Перший прийшов. І от, друзі, перейшли ми до барбариса, ми вже його в яму е, посадкову висадили. Е, зараз тільки будемо крутити його, е, е, і з, які, з якої сторони красивіше він буде виглядати. Або з тієї, або з тієї.
Ось так.
Так?
А може навпаки, повністю навпаки. Нехай буде давай так.
Так?
Чуть-чуть ще на себе. Ні,
А, покрутить.
ось так, стоп, да.
Так.
Потім пролиємо водою і після того, як земля осяде, додамо землі.
Нормально? Все, супер. Є. Другий пішов. <laughs> Сюди будемо висаджувати ось цей барбарис Orange Rocket. Ми вже підготували посадкову яму. Зараз додаємо осмокот. Так. Ой.
Десь пів відра.
Одразу? Ще?
Ще ось надія.
А я ще переколупаю. Так. І дістаємо з горщика цього красення. Так. Ой. Так, ось таке в нього коріння. Видно? Теж красиве коріння. Файне. Так, зараз. Ой, тут теж осмокот є, але він уже не працює. Дуже красивий кущ. Дуже багато корінців в нього є всмоктуючих. Так, трошки вспушить. І внизу теж красиві є корінчики. Вище, може, ще землі додати. Ой. Чи так? Ой. Так? Так. Чудово. Ще не треба під нього? Нормально? Ми сьогодні, коли обирали <laughs> колір цього барбариса, просимо червоний. Знайдіть нам, будь ласка, червоний. Ми хочемо саме червоний. Підводять нас до барбарисів. Ось такий червоний, ось такий червоний. А вони всі е, бордові, не червоні. Е, ми питаємо, що для вас червоний? Це ось це, ось цей колір бордовий? Так. А ми кажемо, а ми ж хочемо червоний. Ми ж просимо вас, червоний, знайдіть нам червоний. А вони всі нас ведуть до е, б- бордових. От. І чуть не до цього дійшло. Скажіть мені. До скандалу, бо просимо один е, ко- е, колір, нам показують зовсім інакші кольори. Так же саме ми е, підійшли ви ж до тієї жіночки, що ми брали минулий раз барбарис. Е, просимо червоний. <laughs> Вона нам дає е, бордовий, але листочки, ну, зелені, і зверху вони прирости молоді е, бордового кольору. Вона каже, вони будуть червоні. Коротше, той барбарис зовсім не червоний, він е, бордовий. От, але ну, вже, вже як є. Так, ще треба землі донести. Зараз я швиденько. Тож, друзі, е, висадили все, що ми тут запланували. Е, Червоний барбарис, Orange Rocket, дві шапкові жимолості вон там позаду. Так, е, барбарис цей красивий жовтий е, Марія. Е, Спірея японська. Ось тут вона сидить. Так. І спірею березолисну сюди ми посадили. Тут красивенько все виглядає. Зараз у нас воно бандитас. Бігає, перевіряє, як ми все правильно висадили. Ой, бандюша! Так, і минулий раз ми вам не показали, забули його показати. Ми висадили минулий раз, коли розпочали це все робити. Скумпія. Це з нами поділилися родичі. От, вони тут живуть поруч, поруч біля нашої ділянки. Тож поділилися з нами такою красою. Вони запевняють, що це сорт Red Passion, але такого сорту не існує. Так, вони купували теж в Васильковському, на Васильковському ринку. От, і е, кажуть, що це Red Passion. А, ну, ми між собою жартома кажемо, що це <laughs> Васильківська селекція якась, <laughs> що тільки це, е, цей сорт тільки тут може бути е, вирощений. Да, воно вже, бачите, вже квіти заклало. Е, прикольно.
Е, по-інакшому це називається перукове дерево. Да, воно такими е, дрібними, не, е, волосинкоподібними е, цими е, квітне. Прикольно, ну не, не знаю. Так, все. Е, ввечері ще через декілька годин прольємо по вологому радіфармам. Правильно? <laughs> Бо я постійно кажу радіофарм. <laughs> Радіфармом. Е, Так, і все. І буде у нас е, прекрасно, красиво. Будемо любуватися е, нашими е, красивими е, рослинами, квітами, нашою, коротше, клумбою цією красивою, здоровою. Тож все, на цьому ми будемо завершувати. Е, Ставте лайки, підписуйтесь, е, пишіть коментарі. Е, Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.